Пивні намети у якості атракціонів. У Ковалівському парку встановили пивні намети. Громадськість обурив не лише сам факт їх наявності, а й місце розташування. Їх облаштували неподалік постаменту загиблим спецпризначенцям. Як працюють малі архітектурні форми з пивом, бачила Дарина Романська.
Мне тут качели нравятся.
Малий Даня чи не щодня гуляє з батьками у Ковалівському парку. Йому до вподоби гойдалки, втім бігати доводиться навколо пивних наметів.
Вот я вижу их там.
Мам, поехали.
Вчера стояла возле этой лавочки и возле, и возле детской, э, возле роль, роли- вот, ну, площадки для роликов.
Поехали.
Я отношусь негативно, потому что есть места для семейного отдыха, где должны проводить люди время с семьей, с детьми, и чтобы не было пропаганды алкогольных напитков, распития, чтобы не видели дети о том, как потом выпившие молодежь ходит.
Окрім претензій батьків, до роботи наметів є питання юридичні. Дозвільних документів продавчиня нам не надала. Натомість почала втікати від журналістів.
Ну, ми ж дорослі люди, давайте поспілкуємося.
Не надо, не надо за мной бегать, не надо меня снимать.
Ви маєте надати дозвільні документи або хоча б контакти е, людини, яка є власником цих наметів.
В горисполкоме есть все данные. Нет документов, я сказала, нет у меня все.
Тобто документів у вас немає?
Нет, да.
Далі жінка покидає намет, незважаючи на потенційних клієнтів. Пізніше повертається із дозволом, але на камеру його показати відмовилась. У міській раді запевняють, робота наметів законна. Від постаменту їх вже прибрали. Розмістили замість столів для пінг-понгу.
Це було оперативно виправлено, їх прибрали від стели, яка зараз зроблена на честь наших героїв. І е, якщо задавати зараз питання, наскільки вони стоять в правовому полі, то вони стоять у відповідності до рішення виконавчого комітету Кіровоградської міської ради.
Мама ж малого Дані ходити із сином до парку не припинить. Говорить, місць для прогулянки у Кіровограді небагато. Втім, намети із пивом намагається оминати.
Мне кажется, если бы их не было здесь именно, ну, или меньше бы пили, или бы искали другие места. Но вот так прямо на виду это не, не способствует ра- развитию молодежи, их как-то культуре, скажем так.
Зобов'язати ж власників прибрати намети може тільки рішення виконкому Кіровоградської міської ради. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.